Гучна справа у Дніпропетровську. Тамтешні менти побили хлопця, приснули у нього сльозогінним газом, вдягнули наручники та повезли до райвідділку на продовження жорсткої розмови. Усі ці катування правоохоронці з насолодою самі знімали на відео. А затримали хлопця начебто лише через те, що пив пиво у громадському місці. Кіно про безпреділ далі.
На каком основании вы меня толкнули в грудь? Мне было больно.
Что? Говорю, присаживайся в машину, уважаемый.
Спочатку дали в груди, а потім назвали уважаємим. Так дніпропетровські міліціонери повелися зі звичайним водієм. Витягли з автомобіля, запхали у патрульну машину, застосувавши газовий балончик та дубинку.
Давай.
Отошли отсюда!
До того ж, жоден з правоохоронців не представився.
Удостоверение предъявите.
Ваше лицо я тоже сниму.
Затримали начебто за розпивання алкоголю в громадському місці.
Говорю, в машину присаживаемся.
По какой причине он должен присесть в машину?
Говорю, присаживаемся в машину. Вы задержаны по статье сто семьдесят восемь. Быстрее.
Але у відділку статтю про розпивання вирішили змінити на іншу – непокору міліції та азартні ігри.
Что я сделал?
По, по какой причине?
По какой причине? Я сидел в своем автомобиле.
Правильно. Нарушали статью сто восемьдесят первую.
До приїзду адвоката з затриманим не панькалися.
Два раза применил
телефон в карман.
Свої звитяги навіть самі зняли на мобільний.
Руки.
З приїздом адвоката фізичні вправи закінчились. Також міліціонери визначилися зі статтями. За їх версією, чоловік був нетверезим та чинив опір працівникам міліції.
Ваш подзащитный задержан по статье сто семьдесят восемь и сто восемьдесят пять.
За версією адвоката, міліціонери хотіли помститися, адже напередодні його клієнт поскаржився на одного з правоохоронців. Втім, стражі порядку гнули свою лінію.
Положи, пожалуйста, наркотики, и я потом подпишу.
Какие наркотики? Какие наркотики?
При том, что как у него принимали.
Какие, какие наркотики? Ты что, наркотики где-то видишь?
Вы, наркотиков не было.
Я вас позвал, что в вашем присутствии вот этого человека задержали по статье сто семьдесят восемь.
но вы... А Досмотр, досмотр проводили при вашем присутствии?
Какие наркотики? Досмотр? Нет, не проводили.
Нет, Тогда не расписывайтесь.
З цього чоловіка понятого не зробили, тож привели двох інших.
Вы присутствовали здесь во время задержания? Вот там написано, что вы...
во время задержания мы не присутствовали.
Так а что вы будете?
А
где там написано? Прочитайте.
Однак застереження адвоката не спинило псевдопонятих, і вони в коридорі написали пояснення під диктовку правоохоронців. Зрештою, протокол дали для ознайомлення затриманому.
Чи піддавався протягом року стягненню? Заповнено чи ні?
Нет.
Е, за- прочерк ставим.
Нет.
Что значит нет?
Говорю, нет, там прочерк не ставят.
Вы проверили его по базе?
Я еще раз говорю, да, мы проверили.
Стоп, ладно, хорошо.
Прочерк ставит инспектор, который...
Ставьте прочерк.
Вы меня слышите или нет?
Ставьте прочерк.
Подальше зачитування викликало чимало суперечок.
Громадянин роз'яснено його права, обов'язки передбачені. Роз'яснюєте?
Цей пункт дався правоохоронцям нелегко та був виконаний.
Сейчас, если я найду вам памятку, я вам Не надо мне ничего давать.
Я могу дать вам.
Затриманий висловив бажання подати клопотання, але виявилося, міліціонерам до законного права громадянина України не було ніякого діла.
Вас, от вас требуется слово. Мы можем заявить ходатайство или нет?
Говорю, сегодня в девять часов.
Мы можем вам сейчас.
Сегодня в девять часов.
Сейчас не можем.
Нет, сейчас не можем.
Все, Сейчас не можем.
В девять часов.
Ложите.